Пане Андрейків, як ви оцінюєте загалом підписання цієї угоди? Скільки там?
Ну, мені шкода, що ви відключили шановного народного депутата. Я не розумів, не зрозумів його висловлення про те.
Ви мали запитання?
Я мав запитання до нього, що, що значить слова народного обранця про те, що якщо росіяни ще сім кілометрів просунуться на ближче до кордонів Дніпропетровської області, то нічого стратегічного не станеться.
Ага, ну я не зрозуміла вас.
Я думаю, що вони, наші депутати мають бути більш виважені і в великих справах, і в дрібних заявах чи твердженнях, тому що кожен метр української землі має значення, і просування чи на кілометр, чи на п'ятсот метрів, вони однаково важливі для тактичних, стратегічних і глобальних цілей. Тому ми мусимо бути виважені і в тому, що відбувається в глобальному контексті, і розуміти, що позиція окремого посадовця, вона теж має значення, тому що нас слухає велика кількість наших і друзів, і тих, хто нас співчуває, і партнерів, але нас слухають і ті, хто будь-яке твердження посадовця або експерта можуть трактувати двозначно. А цих двозначностей в період війни ми собі дозволити не можемо. Насправді, фі...
Я тут з вами погоджуюся і скажу ще, що в нас буде народний депутат України Сергій Рудик пізніше на скайпі. Можливо, ми його про це запитаємо, бо тут важливо на цьому зосередитися і переадресувати комусь запитання, так як просто Костенка ми вже відімкнули.
Питання ще в тому, ми маємо згідно закону України про міжнародні договори три види міжнародних угод. Це є міждержавні, які підписує президент, укладає від імені України, це є міжурядові, які підписує уряд або його представники уповноважені, є міжвідомчі, які відносяться до компетенції міністерств. З того проекту, який схвалений офіційно є на сайті Кабінету міністрів, ми можемо зробити висновок, що ця угода носить міжурядовий характер, оскільки укладена між урядом України і урядом Сполучених Штатів. Це не є міждержавна угода, і тому, відповідно до статті дев'ятої закону про міжнародні договори, процедура ратифікації потребує ще особливого уточнення, тому що не всі міжнародні угоди, які підписує уряд, потребують ратифікації. Друге, дійсно, ця угода носить рамковий характер, і вона потребуватиме дуже багато уточнень. Уточнень передусім юридичних щодо правової техніки створення господарюючих суб'єктів, тому що в проєкті угоди зазначено в статті другій, що будуть створені партнерства з боку України, з боку Сполучених Штатів, які будуть забезпечити взаємодію. Якщо ми поговоримо про видобуток корисних копалин, то ми розуміємо, що це дуже високі довгострокові і дорогові проекти, які потребуватимуть величезних капіталовкладень і зусиль, яких Україна, на жаль, не має. Але цікавим є інше. Ви знаєте, колись у своєму творі про філософію миру Іммануїл Кант сказав, що суспільство має два шляхи розвитку – це торгівля або війна.
Чим більшим є рівнем розвитку торгівлі або розвитку економіки, тим зменшується ймовірність війни або бойових дій. Відповідно, будь-які взаємовідносини України з Америкою, які приносять сюди іноземний капітал, іноземну інвестицію, будуть Україну лише підсилювати. Чому? Тому що за тридцять років незалежності ми, на жаль, не створили дієвих механізмів, які забезпечують захист іноземних інвестицій на території України. І надходження сюди американського капіталу, надходження сюди американських технологій, американських фахівців призведе до того, що з американськими грошима прийде й американська військова техніка. Американці будуть захищати свої економічні інтереси, так як вони це робили завжди, і ці речі є взаємопов'язані. І чим вищим є рівень економічної взаємодії між державами, тим нижчою буде ймовірність вчинення будь-яких військових дій, військових провокацій, тому що всі пам'ятають одну просту приказку, що гроші люблять тишу. Крім того, що зазначена угода має таке глибинне геополітичне е, значення, вона має ще значення філософське. Тому що ми відходимо від філософії Сходу, від філософії диктатури, де в основі є компетенція і інтерес влади. Все ж таки західна цивілізація сформована на захисту інтересу підприємця і індивида. Якщо сюди прийдуть американські не лише кошти, а й американська філософія ведення бізнесу, захисту свобод, верховенства права, свободи інвестицій, свободи е, людського капіталу, свободи послуг, руху послуг, руху капіталу, людських ресурсів, це можна лише вітати. І третім основним елементом, мені здається, що такі угоди заставлять нашу правову систему, нашу судову систему, недосконалість якої є одною з найбільших перешкод, про що говорить більшість наших експертів, закордонних, зокрема, розвитку економіки України. Тому що, власне, економіка в стабільному своєму розвитку в нових галузях дасть можливість забезпечити і військову боєздатність, і силу війська, і соціально-економічну стабільність. Разом з тим, знаєте, проводимо деяку аналогію між тим, що було в Європі після закінчення Другої світової війни. Ми ж розуміємо, що за, за планом Маршалла гроші не прийшли просто так і не прийшли безадресно. Для того, щоб був реалізований план Маршалла, була створена певна інституційна визначеність. Тобто була створена організація економічної співпраці в Європі, яка потім розрослася в своєму розвитку до дуже багатьох галузей регуляторних, економічних, податкових та інших функцій, які насправді дозволили Європі досягнути того рівня благоустрою, того рівня розвитку. Тому те, що ми в умовах війни говоримо одночасно і про військо, ми говоримо про економіку, ми говоримо про промисловість і розвиток, це насправді є нашим цивілізаційним успіхом.
Пане Андрейків, що нам робити? Як, як ви гадаєте, як реагувати на це? І от оцей план віце, віце-президента Сполучених Штатів Америки про те, що, ну, що нам треба зближуватися з Росією, якось узгоджувати, все-таки шукати. Ну, він говорить про компроміси, на які ми маємо йти, вони мають йти. От як? І їхні прогнози про сто днів наступних, наскільки вони реалістичні?
Ви знаєте, ця угода, вона є наразі таким завершальним етапом філігранної дипломатичної гри, яку ведуть Сполучені Штати, тому що Америка в угоді, якщо ми почитаємо її преамбулу, заклала кілька ключових аспектів. Не дивлячись на те, що Трамп демонструє нібито лояльність до Росії, нібито вони розуміють проблеми Російської Федерації, вони м'які в контексті міжнародного зменшення міжнародного тиску. Но ця угода передбачала, перше, визнання факту повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Друге, вона визнає фактично територіальну цілісність і суверенітет України раз, і право українського народу на використання надр України. Там не говориться про якісь обмеження, про окремі території, говориться загалом. І для мене ще ключовим моментом є те, що ми упускаємо найважливішу річ, яка є болісна для росіян. Це використання цієї угоди в рамках континентального шельфу і виключної морської економічної зони. А це те, що росіян болить найбільше, бо тут ми тихенько підходимо до теми Криму. Вони хочуть всіма силами вивести тему Криму за дужки. А ця угода дуже м'яко, дуже завуальовано, але вона стосується використання морських кордонів, морського шельфу, виключно морської економічної зони. І Америка показує свою силу на довгострокову перспективу, в якому напрямку вона буде йти далі в реалізації своєї політики. Мені здається, що підписання цієї угоди в тому форматі, в якому вона є, є свідченням, це такий посил м'якої сили американської дипломатії, що Росія перейшла червоні лінії. Тобто вони не почули американський істеблішмент, і зараз почнеться політика зовсім іншого рівня.
Угу.
Проблема є також те, що в даний час Америка грає на кількох дошках. Це Європейський Союз раз, це проблеми Ірану, безумовно, це два, це питання Китаю три, і безпосередньо проблема от американського континенту, це питання Латинської Америки, питання Канади, і їм потрібно витримувати баланс. Підписання цієї угоди свідчить нам про вступ американської дипломатії зовсім в інший стиль. Тобто сто днів пройшло, зняли оце от накал популізму і починається брати до політики реальних її інструментів тою командою, яка вже сформована. І от останні кадрові рішення свідчать про те, що американці будуть більш практичні в досягненні конкретних цілей. Ці цілі будуть стосуватися передусім всіх інструментів можливих тиску на Іран. Тому контекст переговорів Росії і Америки щодо України насправді не стосується лише України. Ми вже знаємо про те, що однією з пропозицій денуклеаризації Ірану є нібито отримання Російською Федерацією ядерного матеріалу, який є в Ірані, для його збереження під гарантії невикористання і неучасті Ірану у ядерній програмі. Друге, це шалений тиск фактично Америки на уряд Російської Федерації щодо зменшення їхньої взаємодії з Китаєм. І Китай цього не допустить. Тому Китай, тримаючи Росію, одночасно грає на полі Європейського Союзу. Він пропонує дуже великі рівні співпраці з Є С в той час, як Америка нібито від Європейського Союзу віддаляється. Я думаю, що навіть за наступні сто днів ми станемо свідками карколомних подій, карколомних заяв і рішень, які можуть змінити геополітичну карту. Тому що Україна насправді, вона перетвори, перетворюється поступово з об'єкта у суб'єкт. І підписання цієї угоди насправді показує суб'єктність держави, яка витримала дуже великий не лише військово-політичний тиск з боку, я говорю, країн східних диктатур, а в принципі і тиск Сполучених Штатів, які хотіли швидких домовленостей, швидких результатів, але Україна змогла вистояти в цей момент. І нам зараз, я думаю, найголовніше, і це, чого я боюся найбільше, що ми зараз за розмовами про е, рамкові угоди по корисних копалинах, чи про рівень співпраці з НАТО, чи про там е, можливі впливи чи загрози Росії в короткостроковій, довгостроковій перспективі, не загубили основного – це єдність українського народу, єдність української влади, тому що ми маємо таку велику кількість викликів, які у випадку досягнення миру чи перемир'я у нас просто, знаєте, як коли людина ходить на роботу чи працює, вона завжди сконцентрована. А як тільки вона йде у відпустку або вона йде на пенсію, в неї починає вилазити дуже велика кількість болячок. У нас є певна кількість внутрішніх проблем, внутрішніх викликів, соціальних, політичних, питання місцевої влади, питання в тому, що в жовтні двадцять п'ятого року в нас, в принципі, органи місцевої влади, вони продовжують діяти, але питання легітимності парламенту, уряду, питання місцевих органів влади, місцевих бюджетів, стабільності суспільства, забезпечення бюджетного фінансування всіх сфер і соціальної галузі, зокрема, воно містить дуже великі ризики для країн, тому нам треба не забувати ще одне, що війна – це не є найбільша загроза для українського суспільства. В деяких випадках нам потрібно захищати нас від нас самих. Тому що ми вже чуємо певні заклики до виборів, я бачу, вже пожвавлюються певні політичні рухи, починається якась внутрішньопартійна дискусія між людьми, щоб ми за вирішенням військової проблеми, чи там співпраці з Сполученими Штатами, чи з Америкою, не забували за внутрішню економіку, за внутрішнє гнучке податкове законодавство, за забезпечення соціальної сфери і розуміння того, звідки ми кошти будемо брати для створ-, для забезпечення внутрішньої стабільності у той час, коли ми фактично залишаємо у цій сфері бюджетній, соціальній, один на один. Так, нам допоможуть зброєю, нам допоможуть розвідданими, а чи дадуть нам достатньо коштів для внутрішнього, для внутрішньої галузі? Тут про-, простий момент. Америка після Другої світової війни і в процесі війни розвинула тринадцять галузей економіки. Тобто війна – це не тільки трагедія, це не тільки проблема і смерть, але це є і шанси, це то, що по-англійськи opportunity. От, наприклад, ми в, в контексті навіть дев'ятого травня, що я хочу порекомендувати нашим можновладцям, так, Росія веде демагогію.
Можливості, так? Угу.
А чому українському уряду, українським політикам, парламентарям не звернутися до європейських країн і не сказати очевидні речі? У Другій світовій війні кількість жертв була там п'ятдесят мільйонів. Із них від десяти до дванадцяти мільйонів це були українці. Нема такої території в Європі, де така була інтенсивність бойових дій. Не було в Другій світовій війні, це Україна і Білорусія. Тобто кожен п'ятий загиблий в Другій світовій війні – це є українець. А в цей час ми переймаємося, що там Путін робить в себе на Червоній площі. Нам треба говорити, що Україна зробила величезний вклад у боротьбу, у боротьбу і з нацизмом, і з фашизмом, і, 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 і фактично з росіянами. Чи хтось з нас знає про те, що український після Другої світової війни за сорок шостий, фактично сорок дев'ятий рік, півмільйона українців було вивезено до Сибіру? От про що має говорити уряд, от про що мають говорити міністерство, от про що треба говорити в парламентській раді Є С, от про що мають говорити наші посольства. Фактично, з ґрунт для перемоги над фашизмом і нацизмом сформували українці, і ми маємо про це говорити з гордістю. Хай вони собі планують паради, хай вони там роблять своє побєдобєсія. У нас є що показати росіянам, нам є що показати світові про перемогу не тільки нашу сучасну, а й про те, що робили наші фактично предки, як доклалася Україна до того, що світ і Європа сьогодні живе в мирі. Не тільки в сучасних витратах і жертовності, а й в тому, що було в двадцятому столітті.